Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Доки новий Капітан Америка з Ентоні Макі відчайдушно намагається заробити хоча б якусь копійку у світовому прокаті, всередині Дісней та Марвел розгортається повна революція. Днями стало відомо, що у мишачій хаті офіційно згортають пропагандистські ініціативи. Компанія задушить програми забезпечення різноманітності, рівності та інклюзивності. Закриються офіційні сайти Дісней, які пропагували історії талантів з неоднозначно представлених спільнот. Ба більше, гігант скасує підтримки та стипендії для представників особливих груп, натомість заохочуючи тільки тих працівників, які працюють на якість та дохід. Тобто це офіційна перемога здорового глузду, яка надасть кращу якість кінопродуктів. У цьому випуску «Імперії кіно» ми детально поговоримо про вплив, який здійснять на кіно всесвіт подібні зміни, обдумаємо якість майбутніх проєктів та поділимось цікавими інсайдами про нового Людину-павука. Та почнемо з гарячого. Днями стало відомо, що студія прикрила розробку таких серіалів, як «Нова», «Академія Стренджа» та кінопроєкт Terror Incorporated. Останній засновано на антигерої Торорі, який міг приєднувати до себе частини тіла інакших людей, отримуючи їх згадки та здібності. Новина застала спільноту зненацька, бо в перспективі «Нова» та «Академія Стренджа» були цікавими проєктами про космічний та магічний бік кіновсесвіту Марвел. Другий так взагалі міг стати гарним конкурентом серіалу про Гаррі Поттера з елементами дивних див. Журналісти вважають, що це відбулося на фоні скорочення пропагандистських ініціатив, які могли всіх врятувати від народження нових расових серіалів або ще чого гірше. Розслідування Deadline інформує, що серіали у цьому не винні, тому що Марвел сама робить висновки з минулих робіт, через що й задавила це все на стадії ембріона. Раніше видання писало, що серіалу достатньо було отримати дозвіл від Дісней, і в роботу його запускали менеджери середньої ланки, наймаючи у команду людей з вулиці для підзвітності. І так народжувалися секретні вторгнення, де, за даними журналістів, навіть винних у провалі не знайшли. Бо проєкт пішов у розробку, а менеджери лупили його між собою, як футбольний м'яч. Звідси й заобріні бюджети у 300 мультів баксів. Хоча інсайдери заявляють, що перспективний проєкт про Нову мав стати космічними пригодами на кшталт Мандалорця чи будь-якої іншої роботи із всесвіту Зоряних воєн. Дісней натомість перехрестилась обома руками і зупинила виробництво всіх серіалів у розробці. А тепер усе інакше. І перед схваленням будь-якого проєкту він має спочатку отримати шоуранера, який керуватиме виключно цією роботою, і відповідатиме головою за його успіх. І за інформацією Deadline, Дісней тепер хоче бачити згуртовані команди, які прийдуть до них і публічно змагатимуться за те, щоб студія дала їм грошей. Конкуренція – гарант успіху. І в цьому напрямку будуть розвиватися як фільми, так і серіали кіновсесвіту Марвел. Тому є відчуття, що Дісней скерує свої потужності на виробництво простіших проєктів на кшталт Шибайголови Або другого сезону «Соколиного ока». Обидві серіали недорогі і сприймаються окремими синопсисами від подій месників, та й ідеально контрастують з багатомільйонними блокбастерами своїм вайбом та малими ставками. Продовження Шибайголови так і взагалі претендує на звання серіалу року, і стартує він вже на початку березня. Також не варто відкидати, що Нова та Академія Стренджа все-таки вийдуть, але вже після завершення перезавантаження з новими командами та стратегіями. А можливо, що вони взагалі стануть канонічними мультсеріалами. Монстри Командос від DC довели, що подібний підхід має право на існування, і Джеймс Ганн натякнув, що продовження буде. Обидві студії часто один в одної крадуть ідеї, і Марвел, ймовірно, скористується підходом Ганна. Чутки про це ходять давно, а після провалу «А що як» та нового Людини-павука сам Бог благає згорнути не канон і робити хоч і мало мультиків, та хоча б якісно і в межах кіновсесвіту. З живими серіалами так само, і тут є гарна новина. Одночасно зі скасуванням старих проєктів з'явилися чутки про те, що вже оновлена Марвел працює над серіалом «Академія Людей Ікс», проєктом про юних мутантів, які живуть у школі для обдарованих. Серіал розглядають доповненням до майбутнього ребуту Людей Ікс, і, якщо чесно, це прекрасно. Правда, в деталях джерела кажуть геть різне. Хтось каже про приквел, хтось про спін-офф, а інші взагалі про серіал, який вийде після повного метра. Та всі згідні, що суп з молодих мутантів Марвел готує вже давно, що не може не радувати. Адже навчальний процес Людей Х якраз та річ, яку не показував жоден з перезапусків франшизи. Натяків було хоч і багацько, та це якраз той момент, коли серіал виглядатиме свіжо та цікаво. Знову ж таки, вихід серіалу про Гаррі Поттера породить тренд на дітях у школі, і для Марвел буде логічно впіймати таку хвилю хайпу. Тепер поговоримо про скасування пропаганди у Марвел. Ясна річ, що така новина сприйнялася як камінь з плечей, бо ще більше хочеться вірити в усвідомлення помилок продюсерів, і тепер вони насамперед думатимуть про якість та повернення до початку. Перші моменти з'явилися після звільнення продюсерки Вікторії Алонсо 2 роки тому. У той самий момент провалилася Квантоманія, Джонатана Мейджорса чекала в'язниця, і в цілому КВМ не знала, куди їй йти. За офіційними даними, Алонсо звільнили через деяке порушення контракту, яке зобов'язує продюсера не встрягати у виробничий процес для інших компаній. Та інсайдери стверджують, що це лише гарний привід, аби викинути незручну працівницю за сумнівні творчі рішення. Читаючи всі її інтерв'ю, стане зрозуміло, що саме Алонсо просувала скрізь всілякі непотрібні нікому пропагандистські наративи щодо меншинств, активно підтримувала різноманітність акторського складу, знімальних груп та й в цілому фокусувалася не на сюжеті, а на репрезентації. Саме тому майже 2 роки тому і почалося тихе перезавантаження Марвел. Студія вже давно взяла себе в руки, намагаючись реабілітуватися, а нинішні новини – закономірний висновок гори проблем. А що буде далі? Перше і найголовніше – кастинги. Перейматися, що професора Ксав'єра зіграє Карді Бі, вже не варто. Вже зараз повзуть чутки, що для нової версії Людей Ікс студія розглядає Маргарет Кволлі на роль Роуг, Джулі Баттерс для Кіті Прайд та Сейді Сінк для Джини Грей.
Тобто продюсери усвідомлено ставлять на впізнавані обличчя, виключаючи зайві експерименти. І дивлячись на фантастичну четвірку та позитивну реакцію фанатів, можна зробити висновок, що це не випадково, а лише проміжковий результат старту перезавантаження Марвел. І далі буде тільки краще. Тож і Генрі Кавіл може стати Росомахою, і Том Гарді, який після Венома 3 в інтерв'ю особисто просився у Марвел. Раніше студія цього уникала, бо популярні актори — це й великі гонорари, і непорозуміння у сценаріях, але тепер можливі спецпроєкти з зірками першого гатунку. Наступна позитивна зміна – скорочення таких проєктів, як Жінка Халк, Міс Марвел та Ехо. Годинами можна розповідати, які збитки вони спричинили для Марвел. Куди важливіше, що студія більше не робитиме з жінок феміністичні карикатури сильних та незалежних. Це не означає, що всі фільми про героїв жінок має бути забраковані. Та сама Багряна відьма може цілком отримати шанс, згадуючи багатий досвід та харизму Елізабет Олсен. Проте перегинань, жартів за 40 гривень та іншого феміністичного крінжа, ясна річ, буде менше. А до речі, пам'ятаєте ту саму сцену жіночого загального збору у фіналі «Месників 4»? Момент став настільки меметично смішним, що від нього досі помирають з осміху творці серіалу «Хлопаки». Тому цих сцен буде теж менше. І це великий плюс. Єдине, за що варто перейматися – Людина-павук 4. Проєкт розробляється спільно з Sony Pictures, які досі не реабілітувалися після провалу «Мадам Павутини». Не зовсім поки зрозуміло, куди вони рухаються, але ймовірно Токіо взагалі не керує у проєкті нічим і довірили все Кевіну Файгі. Тому четвертий фільм може представити менш політкоректне оточення Павучо і навіть канонічного Гаррі Осборна, який тепер може стати новим кращим другом Пітера. Не варто забувати, що роль Зендеї Колман значно скоротять у новому фільмі, тому в якості нового любовного інтереса можуть показати або Феліцію Гарді, або Гвен Стейсі. Головне, аби сюжет це виправдав. Та найголовніше – це реальні ознаки, що у Марвел вперше задумались про якість, гідний сценарій та хороші спецефекти, а не про туалетний папір, який висуває відділ репрезентації. Це таки доречно, бо насувається сага про мутантів, і якість там повинна домінувати, аби потім не було жодних перезавантажень. Одну глядачі можуть пробачити, якщо це буде Думсдей, але ще два проколи, і Марвел знову потрібно буде реформатування з новими людьми. Біда у тому, що нам потрібно пережити такі проєкти, як Залізне серце, Диво-людина та Око Ваканди. Та спираючись на нового Капітана Америку, до ситуації треба поставитись з розумінням, бо вони були створені не в найкращий період, тому реальні зміни стануть видимі, коли вийдуть Громовержці, Фантастична четвірка та інші проєкти наступного року. А на цьому у нас все. Розкажіть у коментарях, як ви ставитеся до заморозки серіалів Академія Стренджа та Нова. Чи вірите ви в те, що якість проєктів буде кращою після знищення расової та інклюзивної пропаганди? І кого ви хочете бачити у касті нових Людей Ікс? До наступних зустрічей, друзі!